Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і з нами на зв'язочку вже сьогоднішній наш експерт, священнослужитель Владислав Мікула. Владиславе, доброго ранку.
Вітаю.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Дякуємо, що доєдналися до нас попри всі обставини. Одразу бажаємо вам якомога швидшого одужання. І говоримо сьогодні про піст, тому що зараз, ну, в принципі, багато людей починають брати піст. От чи бували у вашому житті випадки, коли ви особисто брали піст? І якщо так, то розкажіть про практичні моменти. На скільки часу, що ви робили в цей час, чого навпаки не робили під час посту?
Е, так, в мене були е, моменти, коли я брав піст. Е, я не скажу, що я часто практикую піст, але бували е, питання, які мені потрібно було вирішити. Е, мені дуже потрібно було відкриття від Бога, і в ті моменти, ну, так виходило, що я брав піст. Е, декілька разів це виходило просто е, не через те, що я думав про те, о, який, який би спосіб мені <laughs> отримати відповідь від Бога. Просто е, ті питання, якими я задавався, переживання, які в мене були, вони природньо мене вводили в такий стан, який можна назвати постом. Е, тобто це значно більше часу я виділяв для молитви, спілкування з Богом, е, менше часу витрачав на їжу, на якісь свої буденні справи, е, відділяв також і місце для того, щоб особливо з Богом поспілкуватися, але це виходило якби, ну, природньо. Е, і були також випадки, коли я <clears throat> ставив це собі за мету, щоб, ну, якби ввести себе в стан посту для того, щоб з Богом особливо обговорити певні питання. Ну, і ці випадки більше стосувалися інших людей. <clears throat> Що практично можу сказати? Ну, в першу чергу, я би дуже радив кожному, хто цікавиться питанням посту, перечитувати час від часу п'ятдесят восьмий розділ книги пророка Ісаї. Це найбільш такий вичерпний розділ з Біблії, який говорить про піст, чим він має бути, чим він не є, що для Бога важливо, щоб людина робила, і що вкрай важливо не робити під час посту.
Угу.
<clears throat> Тому <clears throat> за з практичного це читати. <laughs> Це читати, це думати, це не зважати на... Е, більше покладатися не на досвід когось із духовних авторитетів е, в своєму оточенні, скільки на саме Слово Боже. Адже, ну, як будь-яка духовна практика, е, в першу чергу ми маємо користуватися, керуватися тим, е, що нам говорить Боже Слово з приводу е, цього.
І п'ятдесят восьмий розділ книги пророка Ісаї дуже гарна методичка для цього, це раз. По-друге, досліджувати те, що відбувалося в житті біблійних героїв, які практикували піст, такі як Мойсей, Ілля, Даниїл, Ісус Христос теж постився. Ну і інші люди, коли, наприклад, ми знаємо, що в історії <clears throat> Ізраїлю були часи, коли їх завойовували час від часу, на кордонах їхнього царства стояли великі війська, і деякі царі, вони вдавалися до посту, щоб особливо просити Бога про захист, втручання. От дуже би радив ці всі моменти перечитувати <clears throat> і шукати свій варіант посту, тому що, направду, це дуже варіативна практика.
Угу. А ось якраз таки дуже чудово розказали про біблійних героїв, які теж постилися. Можемо зупинитися на прикладі Даниїла, так? Чим його піст кардинально відрізнявся, скажімо, там від веганської дієти, так? Чого ми можемо навчитися саме на його прикладі?
А який саме піст Даниїла ви маєте на увазі?
А той, коли вони відмовилися від тваринної їжі.
Ага, ага. Е, та, дивіться, я би, е, я би не назвав це постом. Е, більше би я, ну, дивився на цю історію як на випадок, коли Даниїл і його друзі вирішили проявити вірність Богу, незважаючи на небезпеку е, втратити життя е, в полоні. Е, ситуація там була в тому, що <clears throat> Даниїл і його друзі, будучи євреями, вони розуміли, що їхній Бог, він дав їм особливі вказівки на рахунок того, яку, яких тварин е, можна вживати в їжу, яких не можна вживати в їжу. Для них дуже було це, ну, принциповим питанням. Е, і коли, <clears throat> коли вони потрапили до, е, до полону, вони повинні були харчуватися з царського столу. Ну і відповідно, що ні про які там розділення на чистих і нечистих тварин мови бути не могло, це раз. А по-друге, <coughs> друге, що було для них важливо, це те, що їжа, яка була з царського столу, вона посвячувалася язичницьким богам. Е, тому це було для них більше питання вірності Богу, аніж питання е, посту як е, духовної практики, яка має на меті там дізнатися якусь волю Божу. От, е, тому вони, вони хотіли не занечистити себе, е, по-перше, нечистими тваринами, які були на столі царському, по-друге, е, посвяченим, е, посвяченою їжею ідолам. <clears throat> Цього, ну, не написано прямо в тексті, але з усього, що написано перед цим, про е, культуру євреїв, про їхні, їхні стосунки з Богом, ми можемо зрозуміти суть е, цього прохання, що Даниїл попросив: е, дайте нам, будь ласка, тільки овочі е, і воду, і подивіться, який буде результат.
Мгм.
<clears throat> Тому я би не розглядав цей випадок як приклад посту, е, хоча, ну, іноді дехто, дехто так робить, ну, мені здається, що це не зовсім коректно буде. Е, <clears throat> ну, але е, так як ви задали це питання, то <clears throat> тут відкривається така одна особливість, да, що ми, коли говоримо про, про піст, дуже часто е, само так напрашується, та, що піст – це відмова від їжі. Е, ну, так, в Біблії дуже часто, коли біблійні герої постилися, вони відмовлялися на певний період часу від їжі. Але е, з огляду на п'ятдесят восьмий розділ книги пророка Ісаї ми бачимо, що це не основне. Там, до речі, Бог, от я з вашого дозволу зачитаю ці тексти, е, тут коротенько, я не, не повністю весь розділ, але коротко. Бог навпаки каже до євреїв, що для нього зовсім не важливо, що вони їдять чи не їдять, як вони вдягаються, е, наскільки вони зовнішньо впокорюють себе перед Богом, для нього це не важливо, тому що є деякі важливіші елементи. От я зараз зачитаю це з п'ятого вірша. «Хіба мені до вподоби такий піст, каже Бог, коли в день, коли людина себе упокорює, схиляючи як очеретина свою голову, стелить веретище та попіл, невже ви це називаєте постом приємним для Господа?» Тобто він каже, що, друзі, для мене не важливо, щоб людина себе гнобила в день поста. І далі він пояснює, що для нього важливо. Ось який піст я визнаю. Розбий кайдани несправедливості, розв'яжи мотузки ярма, відпусти пригноблених на свободу, розірвавши кожне ярмо. Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних безпритульних поклич в свій дім. Коли побачиш нагого, одягни його, і від свого рідного не відвертайся. І тоді засяє, як рання зора, зоря, <clears throat> твоє світло і твоє виздоровлення не, не бариться. І тут останні слова мені дуже подобаються. Попереду тебе йтиме твоя праведність, і твоя слава гортатиме, Господня слава гортатиме тебе. Бог каже про те, що для нього найважливіше, щоб в день посту людина змогла зрозуміти, яким є характер Бога, щоб вона синхронізувалася з його думками про світ, про людство, щоб вона синхронізувалася в діях із Богом, щоб вона почала витрачати свій час на більш корисні речі, аніж просто самобичування, морення себе голодом, якісь інші речі. Для Бога важливіше, щоб людина змогла зробити щось добре. Е, краще наїстися і виспас-, виспатися, але приділити час особливий для того, щоб допомогти бін-, бідним, нужденним, е, людям, які потребують якоїсь, якоїсь допомоги. <coughs> Тому, повертаючись до прикладу посту, е, Даниїла, я би краще взяв за приклад інший його піст, коли е, він молився до Бога двадцять один день е, і задавав питання Богу, щоб Бог пояснив йому е, видіння, яке він не зовсім зрозумів. Е, я не пам'ятаю, який це розділ з Даниїла, це десь там восьмий чи сьомий розділ.
Угу.
<clears throat> двадцять один день, і там написано, що Даниїл не їв улюблених страв, він особливий час приділяв для того, щоб молитися і очікуючи від Бога відповіді. І в кінці двадцяти одного дня Бог відповів, йому відкрився. Там дуже цікавий діалог, зараз немає часу для того, щоб повністю це розбирати, але теж як, як такий заклик невеликий для слухачів, перечитайте цей приклад, він дуже, дуже цікавий, як там відбувається взаємодія Даниїла і Бога. Ну, в першу чергу, <clears throat> я би наголосив на тому, що неважливо, чи ви відмовляєтесь від їжі, чи від якогось, якихось інших речей, піст – це особливий час і місце для пошуку Божої волі. Ем, якщо ви відмовитеся від якоїсь їжі, буде добре. Я би не відмовлявся від, повністю від їжі, тому що, е, ну, наприклад, в мене, для мене дуже тяжко критично не їсти зовсім.
Угу.
Е, це навпаки не те, щоб покращує <laughs> мій, моє спілкування з Богом, навпаки, згіршує, тому що починає боліти голова, там, я себе виснаженим почуваю.
Угу.
Натомість, якщо я не їм якогось солодкого, не їм жирної їжі, просто харчуюсь простою їжею, смачною, поживною, гарно сплю і виділяю трохи більше часу для того, щоб поспілкуватися з Богом, я думаю, що це найкращий ем, варіант посту, <coughs> який може бути.
Супер, дуже дякуємо за такі змістовні відповіді. Тут ще одне з останніх питань. Чи можна, на вашу думку, практикувати піст на постійній основі? А якщо ні, то ось, наприклад, є там сорокаденні пости і так далі і тому подібне. Який, так, знаєте, максимальний термін посту, якщо можна так сказати?
Е, ну, <laughs> тут важливо, е, важливо мати здоровий глузд. Е, так, дійсно, в Біблії ми бачимо декілька таких, ну, надприродних постів. Це піст Мойсея сорокаденний, коли він не їв і, важливо, не пив.
Угу.
От, е, хто трішки знайомий з фізіологією, то він одразу зрозуміє, що е, це неможливий піст для людини. Ем, якщо ще сорок днів без їжі це, ну, можна витримати, то без води е, на третій день, ну, вже починаються певні такі процеси в організмі, які не бажано запускати, тому що це <clears throat> дуже ризиковано, може закінчитися смертю. Так само Ісус Христос, він теж сорок днів е, провів в пустелі і не їв і не пив. Це надприродній піст. Е, коли Бог компенсував фізичні потреби людини своєю силою в чудесний спосіб. Е, я би дуже не, не радив е, ну, якби брати на себе настільки <clears throat> е, велику <laughs> духовну роль, так би мовити, що вважати, що <clears throat> Бог від мене очікує, що я буду поститися як Ісус і як Мойсей. Е, треба мати здоровий глузд, ще раз повторю. Е, Богу не потрібні наші якісь геройства, щоб щось йому доказати. Е, піст – це не, не спосіб вблагати Бога. Е, Богу це не потрібно. Піст, в першу чергу, призначений для людини, щоб їй трішки вийти з буденної метушні і синхронізуватися з Богом. Я вже це повторював, що в першу чергу це не, не спосіб доказати щось Богу. Знаєте, вхопити Бога за бороду і «Боже, поки ти мене не благословиш, я тебе не відпущу».
Мгм.
<coughs> В деяких випадках це можливо, я знаю такі приклади, але е, ну, треба бути трошки скромнішим з, з Богом. Е, от, е, і розуміти, що е, якщо я беруся за піст, то в першу чергу Бог хоче, щоб я щось зрозумів в цей час, щоб мій розум, моє серце, мої думки, вони стали трішки подібними до Божих думок, щоб я перестав спішити, тому що Бог не спішить, щоб я, щоб пріоритети в моєму житті, вони <clears throat> збалансувалися і все стало на свої місця. Щоб я зрозумів, що, що Бог хоче на моє життя і в відповідності до тих пріоритетів, які він мені відкриває через своє слово, почав діяти, сміливо діяти на основі Божого Слова, Його закликів, робив більше добра. От, тому, <clears throat> залежно від цілей, які я переслідую, чи це відповідь на якесь особисте питання, чи це піст на питання, яке стосується інших людей, ну, це може бути різна, різна тривалість. Я би, я би радив більше дивитися не на конкретний якийсь час, а на те, коли Бог відкриється. От В мене, в мене були такі випадки, коли я просто молився, я просто е, очікував Божих відкриттів, і я не, не ставив якихось рамок е, часових перед Богом, щоб це теж не було маніпуляцією. Знаєте, там, що от десять днів я буду поститись, Боже, якщо ти не, не відповісиш, то я буду діяти ось таким чином. Дуже бійтеся таких молитов і такого посту. Е, ну, Бог є Богом, дайте Богу бути в своїй ролі.
Угу.
От, відкритися в той спосіб, в той час, коли він матиме це, ну, за найкраще. <clears throat> Ось, тому, <clears throat> знову ж таки, повторюся, що краще, <coughs> краще дати Богу простір, е- час <laughs> для того, щоб діяти. Е- я скажу про такий е- специфічний вид посту, який ми з, з моєю дружиною практикували. Ми проходили двічі е- програму, яка називається «сорок днів в молитві», про хрещення Святим Духом. І Бог нам особливо відкрився в цей час. Ми не відмовлялися від якоїсь їжі в ці сорок днів, але це був особливий час, коли ми виділяли більше часу для молитви вранці, ввечері, для спільної молитви. І в нас було одне питання, про яке ми спільно молилися. І в кінці сорока днів, що перший раз, що другий раз, Бог особливим чином відкрився, відповів нам. Тому ще як така рекомендація, дуже рекламую вам усім книжку «сорок днів в молитві». Це дуже класна програма, яка е, дає такі справді біблійні ключі для е, пошуку відповідей від Бога. <clears throat> Я не практикую періодичний піст. Я знаю, що є люди, які там кожного тижня, один день в, в тижні не їдять взагалі, тільки п'ють водичку, або там періодично влаштовують якийсь, якийсь піст. Я таки не практикую, тому нічого порадити в цьому ключі не можу.
Дуже дякуємо, дякуємо за такі відповіді, дякуємо за практичні моменти. Це особливо важливо в таких темах. Бажаємо вам міцного здоров'я, Божих благословінь, теж відновлення відпочинку. Ну і щоб ви продовжували так от відкривати нам Боже Слово і щоб ми могли разом славити Бога. З нами сьогодні був Владислав Мікула, священнослужитель. Бажаємо вам благословенного дня і до наступної розмови.
Дякую всім, теж гарного дня.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.